Розділ десять. Не зупиняйтесь після першої невдачі. Промах – це частина плину успіху. Ті, хто уникає поразки, з нею оминають і перемогу. Якщо з першого разу вам не поталанило, ви турбуєтеся, що інші можуть вважати вас невдахою. Вам подобається займатися лише тим, у чому ви найімовірніше перевершите інших. Якщо перша спроба була не надто вдалою, ви навряд чи наважитесь на другу. Ви переконані, що най... найуспішніші люди <clears throat> народились з талантом досягати результату. Значна частина вашої самооцінки пов'язана зі здібностями до успіху. Сама думка про фіаско вас дуже непокоїть. Ви схильні виправдовувати свої поразки. Але провал не має бути кінцем. Насправді, найуспішніші люди сприймають промах лише як початок довгого шляху до перемоги. Але чому ми здаємось? Страх часто полягає у нашому небажанні знову намагатися щось зробити після того, як уже провалилися. Однак не всі поділяють ті самі тривоги щодо провалів. Хтось може турбуватися, що розчарує батьків, інший непокоїть те, що вона надто тендітна, щоб витримати ще один промах. Більшість просто не стане ризикувати зазнати невдачі ще раз, аніж дати цим страхам відсіч. Полишати діло також може бути звичною поведінкою. Нарешті багато хто відмовляється пробувати знов через те, що не мають жодного контролю за рівнем таланту, також вони не переймаються, що його підвищення та спроби знову діяти після фіаско. На їхню думку, якщо людина не народилася з Богом даними здібностями щось робити, то не варто намагатись вчитись. Але важко прийти до успіху і жодного разу не зазнати поразки. Але не здавайтесь. Якщо ви відмовляєтесь спробувати знову щось зробити після першого фіаско, ймовірно, що у вас сформувались неправильні чи безплідні уявлення щодо невдач. Ці погляди впливають на те, як ви думаєте, почуваєтесь та ставитесь до провалів. Запам'ятайте, свідомий труд важливіший за природну обдарованість. Хоча нас нерідко переконують, що ми або маємо хист, або ні. Більшість талантів можна виховати старанною працею. Після двадцяти років відданої практики чимало з тих, кому бракувало хисту, здатні на досягнення світового рівня. Зрозуміло, що не всі носії високого коефіцієнту інтелекту мають успіх. Насправді цей показник не найкраща основа, щоб передбачати, чи досягне він або вона певних висот.
Приписування невдачі браку здібностей призводить до безпорадності. Якщо ви думаєте, що поразка сталася через те, що не вистачало здібностей та їх не вдасться набути, то у вас, ймовірно, виникне почуття безпорадності. Замість повторити спробу після провалу, ви або опустите руки, або станете чекати на того, хто завершить справу замість вас. Якщо ви думаєте, що не можна стати кращим, ви навряд чи спробуєте це перевірити. Не дозволяйте неправильним поглядам щодо здібностей стримувати вас від того, щоб здобути перемогу. Присвятіть трохи часу роздумам про свої переконання стосовно промахів. Прийміть невдачі як частину прогресу, що допомагає вам навчитись і зростати. Змініть свій спосіб мислення щодо поразок. Ірраціональні думки про невдачу можуть спонукати вас полишити справу після першого провалу. Попрацюйте над тим, щоб замінити їх на реалістичніші думки. Промах навряд чи є настільки жахливою річчю, якою ви собі уявляєте. Зосередьтеся на стараннях замість результату. Коли намагаєтесь виконати складне завдання, сфокусуйтесь на тому, що воно може привести для вас, які нові знання воно вам може дати, можливість удосконалення, вміння. Самоспівчувати означає сприймати власні невдачі милостиво, але реалістично. Співчуваючи власним слабкостям, ви, напевно, зможете зрозуміти, що існують перспективи зростати та ставати кращим. Зустріньтесь зі страхом поразки віч-навіч. Якщо ви звикнете до поразок, то вони лякатимуть значно менше, особливо якщо зрозумієте, що провал та відмова не найгірше, що може трапитись. Але рухайтесь далі після невдачі, не зупиняйтесь. Якщо докладені зусилля не принесли успіху, то витратьте трохи часу на оцінку того, що сталося та як просуватися вперед. Якщо справа для вас не така й важлива, то ви можете вирішити, що не варто витрачати сили та час на другу спробу. І часом це правильне рішення. Однак, якщо вам потрібно здолати перешкоду на шляху до здійснення мрії, спробувати ще раз має сенс. Але повторення тих самих дій нічого не принесе. Натомість складіть план, який підвищить шанси на успіх. Так само, як необхідно вчитись на своїх помилках, щоб уникати їх у подальшому, то із поразки ви маєте винести урок, щоб наступного разу результат був кращим. Повертаючись до своєї справи назад після поразки, ви станете сильнішим.
Поразка може зміцнити характер, кидаючи вам виклики новими способами. Вона може допомогти визначити ті сфери життя, над якими необхідно попрацювати, та відкрити приховані сили, про які ви і не здогадуєтесь. Знання того, як наполегливо рухатись далі, попри невдачі, згодом зміцнить вашу силу духу, коли зрозумієте, як промахи можуть покращити діяльність. Іноді люди призвичаються зазнавати поразок лише у певних сферах життя. Хтось звикає, що не вдається укласти угоду як комерсант, однак буде вкрай засмучений, якщо його не оберуть до міської ради. Визначте ті галузі, де ви більш схильні здатися після першого провалу, та зосередьтеся на тому, чого можна навчитися з усіх попередніх невдач. Якщо вам незвично починати спочатку після першого провалу, то зіткнутися зі своїми страхами попервах може виявитися складним ділом. Ймовірно, відчувши розмаїття емоцій, ви не схочете вдаватися до другої спроби. Однак, набувши досвіду, ви зможете усвідомити, наскільки важливим кроком на шляху до успіху може бути поразка. Отож, сприймайте невдачу як можливість отримати цінні знання. Наважтесь спробувати ще раз, якщо перша спроба була невдалою. Дивіться в вічі страху, коли ви зазнали поразки. Створіть новий план, щоб підвищити шанси на успіх. Розрізняйте та змінюйте ірраціональні думки щодо провалу. Зосереджуйтесь на тому, щоб поліпшувати свої вміння, а не хизуватися ними.